Видеообзор аэратора. Получается, на 2,2 кВт. Ось у нас такий аератор. Производство @selhozteh. Получается, Запорожье. Ось состоит воно из нескольких частей. Ось мотор-вентилятор, який кріпиться до болтів, до быстросъёма, який уже ось на таких крючках. І дальше просто береться, вкручується воно. Зерно вкручується посредством того, що є дірки у нас сквозні. Так не видно, є сквозні дирки, які отут одна і отам одна. Воно дуже класно вкручується. Палка, щоб вкручувати, йшла в комплекті. Дуже класно, також йшла в комплекті розетка, повністю все, нічого не докупали. І оця часть йшла. І це все було вже встановлено з ними з заводу, скажімо так. Ось що тут є защита від перегріва. Та й просто магнітка. Защита перегріва. Ось включив я його. Работа вона не сильно громко. Двигатель тут 2,2 кВт, 3000 оборотов. Що получается у нас? Дує реально классно, если у вас зерно мокре, влажне, то в принципі я считаю, що ним можна спасти зерно. Ось як бачите, я провів рукою, ось він видуває воздух. Тобто це я не від самого краю, я ось пройшов, ось я провожу рукою, видно, як піднімається пыль з кукурузи. Тобто робота вона реально класна. Якщо у вас гріється зерно або ще щось, то просто берете його, включаєте, закручуєте, да, блін, може, треба буде попоиграться там з різних сторон кучі його включити. Ну, реально класна штука, ви з ним спасете зерно, це 100%. Ну, то це, в частності, ми положили оце кукуруза 25-го года. Влажность 20 ложилась, 18-20. І для перестраховки ми оце його купили і продуваємо зерно ним. Ну, а я от стою, чувствується запах кукурузи, чувствується навіть отакий невеличкий сквознячок, як з кукурузи виходить. Ми пробували прямо в прицепі продувати, тому що пішли дощі, не встигли висипатися. І в прицепі теж класна робота, бо просто в прицепі не вистачає длины, щоб під хорошим углом його загнати. По поводу вентилятора, на вулиці десь і тут у нас десь плюс 15, плюс 20, мотор еле-еле теплий, тобто він не гріється, у нього є запас мощності. Що бере мотор сам по собі? Я міряв, 3 ампера бере десь, 3-3,5 ампера в зависимости от напряжения.
Ну, так, в принципі, більше нема що сказати. Воно прийшло, собралося все чітко, вообще без ніяких проблем, всі болти в комплекті були. Все просто ми взяли, купили свій провод, поставили, підключили цю вилку, втикнули і все. Єдине, що должно бути у вас три фази і 0, щоб запустилася магнітка, якщо у вас є автоматика. Все, дальше проблем вообще ніяких. Так що, кого інтересує, можете обращатися до них.